Розбираємо стару древню пісню «Величаю тебе». Спочатку з Христиною заспіваємо куплет, приспів, після приспів. Будемо це називати англійськими термінами verse, chorus, after chorus. І потім розберемо, щоб просто коли ми будемо говорити, щоб ви знали, про що ми говоримо. Окей.
Величаю тебе, Ти є сильний Господь. Серце своє даю Тобі, Ти ведеш мене, Ісус. Славлю Тебе, славлю Тебе, славлю Тебе, бо Ти мій Бог. Славлю Тебе, славлю Тебе, славлю Тебе, бо Ти мій Бог. Алилуя, алилуя.
І тепер зараз швиденько ми розберемо нюанси по тому, як це заграти на гітарі. Окей, починаємо з правої руки. Який ритм? Вже я заграю зараз ритм такий, як я граю просто з приглушеними струнами, і потім покажу його повільно-повільно. І тепер повільно. Тобто рука постійно робить такий, це розмір шість восьмих. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два. Важливо, щоб вона просто ходила от туди-сюди постійно, щоб не ціло, щоб не так було, а вона от вверх-вниз. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два. І тепер е- куплет. Перші три стрічки куплету, там є три акорди. Мі мажор, тобто це пишеться як Е велике. Потім Б велике, тобто Сі мажор. І ля мажор, тобто пишеться А велике. І для того, щоб вона класно звучала на гітарі, ми робимо так, щоб тут було багато відкритих струн. Це називається open chords, коли у вас є відкриті струни і гітара звучить більш повно. Погодьтеся, що, наприклад, акорд, оце А великий, тобто ля мажор, такий і ось такий.
Це різні речі. Отже, я показую просто прості позиції цих акордів. Граємо ми такі акорди в куплетах. Це мі мажор, є великий. Значить, позиція така цього акорду, що тут відкриті ось перша, друга відкриті, а притиснута, бачите, третя, четверта, п'ята. Ось позиція. Її видно, це сьомий лад, на сьомому ладу я притискаю це. І тепер, щоб вам було легко заграти, дивіться, наступний у нас акорд це буде Б велике, та? То ми просто цю позицію акорда перетягуємо сюди. І не граємо шосту струну тоді. І потім ми цю позицію акорда, все, ці пальчики ось ці у нас лишаються, ми перетягуємо сюди. От і перша частина, ще раз. Сьомий лад, мі мажор, величаю, сі мажор і ля мажор. Дуже легко акордами, бо ви одну позицію взяли і просто совгаєтесь. І так само. Ти є сильний Господь, серце своє даю тобі. І четверта стрічка тут до дієс мінор, тобто це іс пишеться в писемниках М, або це решітка, це С дієс мінор маленьке. І вона, це та сама позиція, що у вас була на сьомому ладу, ми її ставимо на четвертий лад. Бо ти ведеш мене, Ісус, тобто до дієс мінор, сі мажор, ля мажор і знов сі мажор. Це такий у нас приспів. І ви просто однією позицією акордами отак рухаєтесь. І тепер ми граємо, це у нас, перепрошую, був верс. А тепер приспів. Приспів у нас три акорди. Мі мажор, славлю тебе, потім ля мажор, потім знову мі мажор і знову і сі мажор. Я граю їх в такій позиції. Вам пропоную зараз нічого не придумувати, заграти цією самою позицією. Тобто, дивіться так. Славлю тебе. Тепер повертаємося на ля мажор. Славлю тебе. Знову мі мажор. Славлю тебе, бо ти мій Бог. І все. Славлю тебе, славлю тебе, славлю тебе, бо ти мій Бог. Це приспів, тобто та сама позиція акорда їздимо. І тепер наступний, це у нас Алилуя. Перший акорд там фа дієс мінор, тобто пишеться F маленьке зірочка, або F велике M, решітка, або Іс. І він береться ось так, дивіться. Це відкрита позиція фа дієс мінора. Другий лад, цим пальчиком шоста струна, цим пальчиком притискаємо четверту струну на другому ладу, а цим пальчиком притискаємо третю струну на другому ладу. І всі струни відкриті. Це такий от відкритий акорд. Він, це не просто фа дієс мінор, це фа дієс мінор сім одинадцять. Е, одинадцять? Ні, не одинадцять. Так, одинадцять, це правильно.
А, і тепер що ми робимо? Цей акорд. Али, али. Потім мі мажор звичайний. Бо близько, щоб ми не летіли сюди. Алилуя. І заграли тут. Це в такому варіанті граю я. Тепер показую спрощений варіант. Ця сама позиція акорду, просто ми її посуваємо вже не на сьомий лад, а на дев'ятий. Це буде фа дієз мінор. Алилуя. І все. Алилуя. І знову на дев'ятий. Алилуя. Коротше, коли я вам показав цей фа дієз мінор, Христина подивилась так здивовано, що зрозуміла, що і вона цю пісню заграє, якщо що. Так що давайте репетируємо. Христина ще розкаже вам, як її правильно співати. Це кинемо відосик. І ще закинемо кілька пісень, які поки що на це прославлення вчимо тільки цю, а потім, а потім далі ще будемо вчити. Так що, па.